Привіт, друзі! Дивіться, яка в нас крута річ з'явилася на магазині. Я думаю, ви заціните. Це сталеві поршньові кільця на трактори ю ем зет ем те зет. Час від часу нам телефонували, питали їх. Не можу сказати, що кожного дня, але раз на неділю, мабуть, телефонують. Так? І саме сталеві кільця. Я, чесно кажучи, думав, що це якась байка, так що, ну, всі відомі бренди роблять їх, е, чавунні. Але ні, ми їх знайшли. Дійсно є сталеві кільця. Ось так вони виглядають. Це в нас Одеський завод поршньових кілець, оригінал. Поки що є тільки на одне маслозйомне, але будемо чекати, щоб з'явилося ще і на два. Ціна по них буде, ще точно не знаю, але приблизно тисяча двісті — тисяча триста гривень. І коли я буду знати вже актуальну ціну, я вам фоточку в Viber скину з актуальною ціною, тому, будь ласка, підписуємося на нашу Viber спільноту, тому що у нас дуже зараз буде багато різних новинок, актуальних цін, все буде в Viber, я думаю, вам буде цікаво. І давайте трошки подивимося на самі кільця. На жаль, маркувань ніяких немає на них. Давайте подивимося з пружинкою кільце. Я не знаю, друзі, напишіть, чи дійсно воно краще, коли вони сталеві, тому що всі, в принципі, я ж, як, як я вже сказав, бренди роблять чавунні їх. А в Одесі вирішили робити сталеві. Можливо, це дійсно краще, не знаю. Треба вашу думку по цьому питанню, тому, будь ласка, пишемо. Ось такі кілечки. Ну, будемо продавати, пропонувати вам. Є ще така інструкція, куди яке ставити, маленька. Ось такі. Так що дякую, друзі, за перегляд. Будь ласка, підписуємося на наш YouTube, щоб не пропустити наші новинки. Мирного нам неба. Всім пока.